Я вирішила пограти в гру м, чим швидше, тим краще знайти. Тож, починаю. Так, ем, коричневий, коричневий, та, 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 коричневий. А, я, я, е, оранжевий, там є оранжевий, червоний, е, червоний, червоний, червоний. О, е, мій фіолетовий, а, ось фіолетовий, ось фіолетовий. А, я, я, я. І що це все? Перевіряю. Червоне яблуко є. Стіл і ще хвостик є. А, хвостика немає зеленого. Фон фіолетовий є. І рука є. Браво, дев'яносто. І балів за те, що я зібрала, і ще мінус десять за час, це вісімдесят балів. Вау, думаю, можна було б покраще.